В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, браті і сестри. Отже, сьогодні зараз <coughs> ой, відповідаю на другу частину питань від підписників. На першу вже відповіді ми дали, там, де було питання про вивчення катехизму і священного писання в православній церкві, і питання про посмертний шлях душі. Значить, зараз відповім на ще два питання. Ще раз хочу подякувати всім підписникам, всім, хто запитання ставить, тому що, відповідаючи на них, я можу принести трішки більше добра в світ, трішки поширити більше євангельську істину. Запрошую всіх приходити на нашу літургію в храм святого Стиліана на Теремках. Це вулиця Самійла Кішки, 1В. Це біля Великого Преображенського собору. Храм трошки менший. Там табличка «Храм святого Стиліана», Православна церква України, там вхід такий збоку через арку. Храм святого Стиліана. І в неділю на 10 годину щиро запрошую <clears throat> приєднуватися до нашої спільної молитви. Ви відчуєте, побачите і почуєте дуже-дуже багато цікавого, потрібного і корисного. Також всім дякую за ваші пожертви, тому що вони дозволяють мені спокійно жити, краще, комфортніше молитися і продукувати такі от якісні там відео, якісь проповіді, розповіді, дозволяють мені звершувати мою капеланську місію, мої поїздки до наших воїнів там по різних підрозділах. Тому всім буду дуже вдячний за ваші подальші пожертви, тому що вони дозволяють мені жити, дозволяють мені якось існувати. Мені не платить ні держава, мені не платять ні наші архієреї. Тому вся надія у мене на вас, мої дорогі духовні чада. Добре, переходимо, значить, до питання. Значить, що робити з храмами, які ворог використовує як склади зброї і опорні пункти? Знаєте, це дуже складне питання, мені важко на нього з одного боку відповісти, тому що я не військовий. З другого боку, я скажу так, храм – це завжди храм. Це місце, де звершується літургія, це місце духовного переображення. І він не може бути якось знищений Навіть під найкращими намірами. Я думаю, що ні в якому разі не можна там з дронів чи з артилерії знищувати храми, навіть якщо вони осквернені, навіть якщо ворог використовує їх як склади зброї чи щось там іще. Навіть якщо би ми знали, що сам Путін там сидить. Це важко для багатьох вмістити, але все ж таки церква і духовність це є щось значно більше. Треба спробувати якимось іншим чином. Знову ж таки, мені важко про це говорити. Я не військовий, я не знаю, як це зробити. Чи можна якимось чином там виманити ворога з якогось певного місця? Чи можна якимось чином, ну, щось зробити? Мені це дуже важко сказати. Я не знаю. Але я тільки можу сказати зі свого духовного досвіду, що ні в якому разі святиню не можна чіпати. Ті, хто там влаштував склад зброї, ті самі будуть відповідати перед Богом, перед своєю совістю. Я дуже сподіваюся, що архістратиг Михаїл їх підрубає своїм вогненним мечем, просто розітне їх навпіл, що земля під ними розверзнеться і вони впадуть прямо кудись туди в магму землі, просто що їх земля навіть не буде носити і відмовиться їх тримати. Я дуже на це сподіваюся. Але ні під яким приводом храми знищувати не можна. От у нас в Києві недавно зробили дуже велике святотатство. У нас знищили Десятинний монастир. Так, він належав УПЦ, яка колись була, так сказати, в єдності з Російською православною церквою, зараз прагне автономії чим більшої. Да, там намісник був дуже проросійський, там був такий єпископ Гедеон Харон. Він був дуже проросійський, він, в принципі, зараз туди на болота і драпанув. І тим не менше, цей храм знищили, і я був дуже сильно цим незадоволений. Я написав величезний допис, і я просто вжахнувся, як наша влада могла на це піти. Казали, він побудований незаконно, це МАФ, він псує історичний там центр Києва, він побудований в незаконному місці і так далі, і тому подібне. Але це храм, там стояв престол, там звершувалась літургія. Не мали права чиновники піднімати на нього руку. Ніколи і ні за що. І тому ті чиновники, які у нас називають себе православними, які лицемірно ходять там пасочки святити там чи крещенської води набрати, ті, які у нас борються за єдину помісну церкву, які віджимають храми в УПЦ для того, щоб зробити їх храмами ПЦУ. Прекрасно, чому ви цей десятинний монастир в ПЦУ не перевели просто? Чому ви не зробили його монастирем нашої української церкви? Я би з задоволенням там служив.
З великим задоволенням. Привів би туди свою громаду, сформував би братію. Чому не можна було цього зробити? Зробити його просто храмом ПЦУ. Навіщо було знищувати? Отак от себе показали вони своє правдиве обличчя, показали, на що вони здатні. І найсумніше для мене було те, що жоден із наших архієреїв і жоден із наших священників практично не підняв голос проти цього. Деякі написали мені позитивні коментарі, відгуки, але аналогічних ніяких відгуків і дописів цього я не знайшов. А був навіть один єпископ Православної церкви України, якого, слава Богу, відсторонили від служіння, який зараз, слава Богу, числиться як позаштатний на спокої, який навіть заявив у мене за спиною, що я виконую завдання Москви. От. Ну, я скажу так, що, знаєте, якщо у нас руйнують храми, то ми від Москви нічим не відрізняємося. Москва, недавно московити у себе зруйнували храм, який був, ну, храмом Київського патріархату в Підмосков'ї, в Ногінську, де служив владика Адріан Старина, єпископ наш ПЦУ. Його московити зруйнували цей храм, сказали, що він теж незаконно побудований. Так і що? Ми нічим не краще тоді за них. Проти кого ми тоді воюємо? Навіщо ми тоді воюємо? Треба потиснути руки, сказати: слухайте, і ми, і ви руйнуємо храми, все, давайте будемо коріша, там, типу, всі діла. От. А ми чомусь воюємо, значить, ми повинні бути краще за них, а ми не краще. Так от, храми ніколи не можна руйнувати. Я взагалі дивуюся, як після цього покров Богородиці з нашого міста не пішов, як після цього наш Київ ракетами взагалі не розбомбили, не зрівняли з землею. Тому що я, чесно кажучи, переживав, що після цього Божий захист і ангельські крила можуть просто звідси піти після такого кощунства і святотатства. Я думав, що в межах тижня просто тут буде все в руїнах лежати. Ну, тим не менше, бачите, яке милосердя Боже до нас грішних. Одним словом, ніколи не руйнуйте храми, на святині руку не піднімайте. Прочитайте протягом історії, що бувало з тими, які руйнували храми, наприклад, за совка, як жахливо вони закінчували. Ті, які крести ламали, ті, які на духовних осіб нападали, які їх судили. Прочитайте, що було. Я, до речі, навіть думаю, ну це тільки моя приватна думка, вона цілком може виявитись неправильною, але те, що сталося з Маріуполем, це сталося теж не просто так. Тому що в 1998 році туди приїхав з архіпастерською візитацією святійший патріарх Філарет. І його там ледве не вбили.
Тобто там реально був напад, там реально була загроза для його життя фізична, на нього напали, напали на тих священників, напали з арматурами, напали з каменями. Реально його могли бити і там завдали йому поранень навіть деяких. Тобто, слава Богу, що зусиллями інших людей, які на себе прийняли цей удар, патріарха вдалося вберегти і зберегти. Для того, щоб він один єдиний місце будівництва одного єдиного храму Української церкви в Маріуполі міг освятити. Тобто, ну, якби на нього тоді відбувся напад. І я думаю, що напад на патріарха, на духовну особу такого рівня, він у Бога ніколи не буде забутий. Тому я не знаю, можливо, доля Маріуполя, саме Маріуполя, що його просто отак от знищили і зруйнували, не випадково. А можливо, це взагалі не пов'язані події, оскільки я не старець, я Божу волю не знаю, я можу тільки будувати якісь здогадки. Добре, наступне питання, що Ізраїль у псалмах і взагалі священному писанні згадується постійно дуже часто, а Україна не згадується, і одного того, хто запитує, як українського націоналіста, це бентежить, і він не може це прийняти. Значить, питання дуже складне, особисто для мене воно теж надзвичайно сильно болюче, тому що я в питанні взаємодії старого і нового заповіту дотримуюсь взагалі такої приватної думки, це тільки моя, знову ж таки, думка, яка взагалі граничить з єресю маркіонізму. Тому я прошу помолитися за мене, щоб Господь вказав, якщо я там уже десь близько до впадання в єресь, щоб мене від цього Господь уберіг. Так от, ну, що я можу сказати найбільш м'яке? Що ті речі, які описані в священному писанні про стосунки Бога і юдейського народу, це символічний опис стосунків Бога з усім людством. Це намагання витягнути людство із рабства гріха, намагання повернути його до себе, намагання дати певну особливу божественну місію, а людство з усіх сил противиться. Не хоче воно повертатися до Бога, не хоче каятися в своїх гріхах, а утопає в них кожного разу все тільки більше і більше. От вам, наприклад, чудова, чудова тема для роздумів. Так же само от ми читаємо канон Андрія Критського «Покаянний», і там ми бачимо дуже багато прикладів зі священного писання, які трактуються символічно. Наприклад, як Мойсей убив єгиптянина, так душа наша повинна вбити свої пристрасті.
Або так, як у Якова було дві жінки, так і в нас повинно бути тільки не дві жінки, тому що там перша жінка, вона символізує активну дію, а друга жінка символізує умоспоглядання. У нас повинно бути і те, і те. І отак от у нас повинні бути, так сказати, ну, оте, що в Старому Заповіті описана як буквальна історична подія, вона повинна бути у нас у вигляді тої або іншої чесноти, або риси, або якості. І тоді все, в принципі, стає на свої місця. І я, до речі, скажу, що навіть в багатьох течіях юдаїзму такий підхід практикується. Наприклад, він практикується в Кабалі. Дуже сильно і дуже активно ми можемо в кабалістів прочитати таке вчення і таку саму ідею. Один із дослідників юдейської містики Гершом Шолем сказав, що неможливо довести історичне існування не тільки Адама, але навіть Мойсея. Здається, і Адам, і Мойсей, там і Давид – це є спадщина в першу чергу юдейського народу. Вони повинні в першу чергу бути зацікавлені в тому, щоб довести, що це були реальні люди. Але цей дослідник каже, що це неможливо зробити. І що набагато краще для сучасної людини це сприймати їх як такі збірні поняття певних чеснот, які та чи інша людина має в собі взростити. І тому це найкращий для нас шанс. Тобто не треба сприймати описаний в псалмах Ізраїль як той буквальний Ізраїль. Не треба сприймати тих персонажів, як там Мойсей або Давид, як тих реальних персонажів. Ви дивіться на їх чесноти і дивіться на їх помилки. Але що цікаво, багато людей кажуть, що от в Біблії описані такі страшні там речі там і так далі. Як це може бути книга від Бога, як це може бути Божественне Писання? Та може якраз дуже просто, тому що це не казка. Це опис світу, який відпав від Бога. Це опис історії спасіння. Відповідно, всі гріхи, в яких повинне людство, вони всі там описані. Там не згладжені гострі кути, там описано все так, як воно є. А чому Христос прийшов саме до юдеїв? Ну, це у нього тільки треба питати. Можливо, тому що він серед них хотів знайти перших пацієнтів. Це так же, як сказати, а чому волонтери будуть в першу чергу їхати там роздавати гуманітарку в яке-небудь зруйноване місто на прифронтовій території у нас тут, а не поїдуть у Львів? Наприклад, ну, тому що, ну, зрозуміло. Так же само є велика ймовірність, що ніякі люди, крім юдеїв, Христа би не розіп'яли і не повелися би з ним настільки жорстоко.
От подивіться, Пилат не хотів Христа розпинати, тому що він був людиною, вихованою в римському праві, яке було дуже справедливим, яке по цей день використовують як взірець для інших правових систем. Дослідивши римське право, він сказав: я в ньому не знаходжу жодної провини. Якщо він збаламутив народ, його треба забичувати і відпустити. Да, бичування – це була страшна кара, але точно не така, як розп'яття на хресті. Пилат не знаходив в ньому провини. Коли апостол Павло прийшов благовіствувати в Афіни, з нього філософи посміялися і сказали: ну, ми тебе послухаємо наступного разу. Тобто вони зарахували його до одного із філософів. Якщо би Христос прийшов до греків, то вони так же само би поставилися би і до нього. Сказали: ну, хороший філософ, коли до тебе дійде черга, ми і тебе послухаємо. Якби він прийшов, наприклад, до германців, вони, скоріш за все, зробили би його вождем племені. Це може бути помітно з того, як, наприклад, коли євангелізували готів, готи прийняли християнство тільки в формі аріанства, тому що їм Христос імпонував як певний такий провідник небесних сил, як досконала людина, але не конче Бог. Тому що вони в ньому бачили такого собі вождя свого племені, вождя свого народу, який поведе їх у бій проти інших племен. Якщо би він прийшов куди-небудь в Індокитай, то, скоріш за все, його би там оголосили просто гуру, оголосили би брахманом. Наприклад, коли християнські місіонери приходили в Японію, ну в Японії трошки інша культура, але коли вони приходили в Японію, то їх там, якщо вони могли завоювати довіру місцевого населення, то їх оголошували сенсеями, їх оголошували духовними вчителями. Тобто схід справа тонка, і тому, скоріше за все, їх би там оголосили такими. Тобто, ну, ми бачимо, яке різне ставлення було до християн в тому чи іншому регіоні. Юдеї поступили саме так. А ми розуміємо, що згідно трагедії, яка називається гріхопадіння і спасіння, Христові належало потерпіти і постраждати. І тому тут юдеї підійшли чудово, вони були чисто просто на своєму місці. А загалом, на мою скромну думку, яка цілком може бути неправильна і хибна, християнство протилежне юдаїзму, особливо зараз, особливо в юдаїзмі в нинішній його формі. Про це Іван Золотоустий говорить, що після Христа жоден юдей правдивому Богові не поклоняється. Іван Золотоустий, не я, а Іван Золотоустий говорить, що синагога – це гірше, ніж язичницьке капище.
Тому що якщо на капищі відверто говорять, що вони поклоняються іншим богам, то в синагозі намагаються зробити вигляд, що поклоняються істинному Богові. Канони і апостольські правила забороняють християнам приходити в синагогу, їсти з юдеями, спілкуватися з ними, трапезувати, святкувати з ними, трапезувати. Забороняють чітко церковні канони це все. Тобто нинішнє християнство протилежне юдаїзму. Маркіон, мислитель-гностик, пішов настільки далеко, що він оголосив, що Бог старого заповіту – це злий деміург, це інший Бог, ніж той, який є в новому заповіті. Я, як священнослужитель, як член церкви, проповідувати таке не можу, але я не виключаю, що в цих словах може бути певна частка істини, і що в старому заповіті в певних його частинах відбулася підміна божества. Можливо, це так, можливо, це ні. Як священник я не маю права цього стверджувати. В кожнім разі я пропоную нікому не спокушатися тим, що в старому заповіті дуже багато згадується Ізраїль, а трактувати це іносказательно. І тоді, наприклад, з тих же псалмів, з тої ж книги «Премудрості», із безлічі інших книг, ми зможемо почерпнути максимально багато Божої правди і Божої істини, яка буде вже дійсно скерована до істинного Бога і до нашого спасіння. Дякую всім за питання, за увагу. Всіх щиро запрошую писати мені ще, ставити свої питання. Кого цікавлять мої книги, тих так само запрошую замовляти їх, написавши їх на Телеграм. І всіх іще раз запрошую на божественну літургію в храм святого Стиліана. Божого всім благословення і не забувайте тепло вдягатися, тому що вже холодно. Амінь.